Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, заправляємо свою кашалота. Кажуть, Т-40 мало їсть. Да, мало. Коли стоїть і не робить мотор, тоді він мало їсть. А в оранці він їсть, як усі трактори. А то може ще й більше. Так, заливаємо солярочку. О, заливаємо солярочку. Зараз глянемо, що там в баку. Бо щось у каністру солярки влив і не хлюпнуло. Получається. О, считай, повен бак. Опа. Так, ну що, глядачі і підписники, у нас сьогодні ораночка. Каже дружина Леня, я тебе з дому вижену, виори, блін, свій огород. Кажу, так кітунчик, підожди хоч чуть-чуть, підожди хоч чуть-чуть. Ні, каже, бо прийде, встанеш утром, каже, якось наняла і огород вже в тебе виораний, каже, нароблю тобі таку, каже, позору, каже, вообще. Трактор у дворі, а огород виореш не ти, каже, найму другу людину. Так що ми сьогодні оремо. Звісно, дождались до такої цієї, що воно, ну, як, оранка цього дуже тяжка. В общем-то, як 3 дні дасть погоди, тоді дощі зарядять. 3 дні погоди, знову дощі. Ну, вчора теж півдня щось таке мерхотіло, капотіло, в общем-то, намочило, підмочило, теж непогано. Ну, діватися нікуди. Вже буквально через там 3 дня нас показують сніг. Так що як ляпне сніг, то точно вона мене в хату не, як, в будинок не пусте. Скаже, йди, копай його лопатою, бляха, як трактором не джигнеш. Трактором не вджигнеш. Так, будемо орати під двором, виходить, в себе. На цьому. Так, чим оратимемо? Тесорчик, як ви знаєте, плуг ПЛН 3-35, 3 корпуса, все. Там дуже часто кажуть, Леня, для сороковчика це плуг дуже важкий. Я з вами повністю згоден. Ну, тесорчик цей плуг тягає. В общем-то, купив я трактора, і перша моя покупка була з інвентаря. Це, ні, друга, обманюю. Да. Перша була косілка, а тоді був плуг. Ну, в общем-то, перший сезон зразу він виїхав з цим плугом в оранку. Чого брався трикорпусний плуг? Ну, це плуг, виходить, МТЗовський. Були мрії купити МТЗ. Т-40 був, це такий временний варіант. Трошки підробитися, підзаробитися і поміняти, ну, на МТЗючка. Ну, як показало время час, що як, що временно, то є постоянно. Так що Т-40 остався вже на більше ніж 15 років, ми орем цим плугом. Виорав він там, я знаю, сороковчик, мабуть, гектарів вже 100 оцим плугом. Нічого ще поки не репнув, не розірвало його. Т-40, звісно. Хоча плуг, це вже, виходить, плуг другий. Ну як другий? Арчі!
Ну це плуг, виходить, як другий, ну не другий плуг, а рама, виходить, друга вже. Одну я раму як зацепив, в общем-то, стовп, видно, обрізали, і він чи піднявся з землі, чи я достав просто. Як зацепив, отут по болтові, виходить, я перервав повністю раму. Так що, бачите, це сорчика мощі сила є. Він не тільки, як кажуть, не тягнутиме ні трясті, він ще й рве ці плуги трьохкорпусні. А якось така ця. Так, ну нічого, а ми підкурюємо, хай торохтить. Трохи крутнемо його. І підемо покажу. І підемо покажу, що ми будемо сьогодні орати. Пішліть. О! Звісно, сьогодні така погодка, ще й сонце вийшло, гарно взагалі, по красоті. Так, ну що, будемо орати <clears throat> огород. Ну, звісно, не собі огород трошки, сусідам пооримо. Десь, виходить, тут сотих 50 оранки всього-навсього. Так що якось так. Ну, якщо сусідів чистенько, гарненько, то в мене суданка. По суданки, звісно, дуже важко ориться. Плюс напер я сюди навозу свіжого кинув. І плюс ще я його затрамбував, цей огород. Катався по ньому вдоль і поперек, і гній вивозив, і цей. Ну, в общем-то, не знаю, наверно, сам для себе наробив халепи. Ну, зараз подивимося, чи цей сорчик переверне його, чи не переверне. Якщо далі не переверне, прийдеться відчіпляти один корпус і орати двома. Бо є такі нюанси, такі огороди, що три корпуса буває і не тягне сороковчик. Реально на цьому. Ну, такі, якісь такі діли. Так що трохи підторохтачує. Зараз сідаємо, їдемо оремо. Кажуть дуже часто, що Т-40 димить. Димить, димить, димить. Ну це більше всього, що топлівна, люди добрі. Топлівна. Не знаю, я роками борюся з цією топлівною, ніяк її не можу побороти, щоб хто її відрегулював, щоб вона нормально працювала, щоб без диму. Ну і звичайно, звісно, Т-сорчику важкенько із цією, ну, важко з цим плугом. Через це й піддимлює. <laughs> Якось так. Ну нічого, а ми сідаємо і погнали на город. Звичайно, будемо їхати не через наш цю, де я вам покажу. Тут в мене виїзд є на город. Ну, дружина, як завжди, настирала стірки, це капець. Каже, їдь як-небудь, ну, сюди тебе не пропустю. Кажу, рідненька, та хоч трошки переставайте так стирати йому, бо за 10 років вже зістирали три машинки стиральних йому. Я тут одну собі не можу за 10 років поміняти, купити новеньку. Їм вже три купив. От що знаєш, дівки, три дівки у цьому в будинку. Стирають одна перед одної. Так що якось так. Ну нічого, то все лірика, а ми їдемо і пробуємо пахати. Ну, звичайно, звісно, і поміряємо глибину, що, як і до чого. Наскільки ж випашка. Погнали.
Обана! Так, відкриваємо. Так, їдемо потихеньку, щоб трошки сороковчик і масло розігнало. Бо, як назвичай, я його дуже не грію. Бо Т-40, воздушне охолодження, нагріти його нереально. Він дуже нагрівається в роботу. Ну, в роботі що я скажу? Якщо нормально цей, оце воронку, то 80 тримає без питань. Дужче і не гріється. Там дуже багато глядачів питають: Леня, яка ціна, яка ціна, що до чого. Ну, в принципі, я дуже по шабашкам і не хожу. У мене роботи хватає, отак вистачає вдома на цей. То, ну, а так, по цьому десь у нас 60 гривень сота. Ну, 55-60. Така ціна на оранку, це рік, виходить. О, зараз поїдемо, подивимося. Покажу, як будемо орати. Ух, ух. Хай я. Ну.
Давай я тебе с карточки скину бабки на это.
Серега, скинеш потом, Сережко. Як я виорю, вже тоді скинеш.
Или это, если наличку, я тебе тогда с месяца.
Все, поняв.
Короче, сколько скажешь?
Сусіди вже біжать. Давай мені, давай мені. Ой. Конечно, я свій огород закатав. Це капець, не знаю. Що я зараз не буду робити. Ну, нічого, тут в мене все одно буде підпосів. Нам треба хоч як-небудь його, ну, вишкребати. Получається.
Так, пішліть, я вам покажу, як будемо орати. Так, ну що, глядачі, підписники, приїхали. Тут там 200 метрів їзди, виходить, вокруг цього. Так, ну що, як ми будемо орати? Будемо орати в розгін поле, бо вже серед огорода, виходить, отакий бугор наориться. Я то стараюсь бугри не наорювати, ну все одно. Якщо йде в склад, у склад, у склад, тоді серед огорода, виходить, бугор. Що в нас виходить? Зараз заорюємо, бо у нас є там і парники в людей стоять на цьому. Зараз виводимо, рівняємо все і погнали по длинних гонах. В принципі, гони, мабуть, метрів 500, а може 600. Непогані гони. Ну нічого, погнали працювати, покажемо зараз. Хорошо, звісно, що в Т-40 є реверс. Оці всі гони, ну як, те, що датки ориться, ориться без проблем. Четверту вшилилось і погнав. Опа. О! Говорю в основному на першій передачі. Звичайно, на такі малі кусочки, огородики, я вважаю, що краще, ніж сороковчик, немає ніякого трактора. Ні ЮМ, ну як? Тих тракторів, що МТЗ, ЮМЗ, Т-40, то Т-40 саме краще по городам. Це однозначно. О!
Ну нічого, давайте зараз позаорюю. І тоді станемо ще, як на великі гони піду, покажемо, поміряємо глибину. Ай, зараз скажуть, оце трактор, казав, тяне, ори, бляха-муха. Так, ну що, глядачі, виходить, так затрамбував огород, що трьома корпусами я його не потягну. Трактор димить, чадить, плюс да, з блокировкою, з усіма він не їде ні трасці. Який у нас зараз варіант? Знімаємо третій корпус і пробуємо це все діло виорати двома корпусами. Так що, бачите, як ви всі ви любите, казали, Леня очепи, Леня очепи, то ви накоркали, що я тепер опозорився оце. Так що ми зараз що ми робимо? Знімаємо третій корпус і будемо пробувати двома корпусами. Бо затрамбоване ще й по сирому я катався. Фу, капець якийсь. Фу. Так, ну що, учепили корпусок. Зараз попробуємо, чи потягне двома.
Так, ну що, з Богом. О, тягне як дядько. Даже без блокировки вигрібає. Я думаю, ми його підірвемо. Корпус лишили на огороді. Тоді як цей будемо заорювати, забираємо, підчепимо і заоримо. Трьома корпусами. Зараз попробуємо другу передачу, чи піде. Ну, по суданки не піде. Оп. А може і піде. Так, друга. В принципі, два корпуса це йому легкотня. Так, навалюємо ручний газ, блокировку. О! Це вже по суданочці пішов. О! Тут чистенько по красоті, легко. Там люди писали, кажуть, Леня, відчепи третій корпус, буде економія по солярці. Ні, нема ніякої економії по солярці. Що з трьома, що з двома, по солярці однаково. Я вже засікав це, я вже це пройшов цю школу. Просто, ну, може трошки швидше з двома. Ну, а по солярці економії ніяк. Нічого, а ми пашемо, погнали далі.
Фух! Так, глядачі, підписники, ну що, наорали, звісно, капець. Ну що я вам скажу, тут де суданочка з перегнойчиком, звісно, другою передачею, ну на блокіровки. Ну ми його зробили. У принципі, даже доволі непоганий фон. Дивіться, який ораночки прикрили, щось на цей. Нічого, воно весною культиватором розтягнеться, все. Ну я надію, що тут буду орати, як, останній раз. Бо хочу посіяти тут багаторічку. Все, що було для коров, не знаю, або іспарцет посіємо, або люцерочку. Ну, більше всього, що іспарцет, щоб був під двором косить коровкам годувати. Так, ну що, давайте мірнемо глибину. Я не знаю, таке ж така оранка, чи ми що покаже, чи не покаже. Ну, раді інтересу, Давайте прикинемо, скільки ж випахав двома корпусами. Звісно, глибина не вимірялася, бо є на плугові зробив я чистик отакий. Він то, звісно, все одно. Казали, Леня, зроби чистик збоку. Отут. Все одно він нагилюється, все одно колесо стає, колесо забивається. Нема діла. По грязному, в общем-то, чистик не працює ну ніяк. Якось так. Погнали, беремо зараз монтировочку. Беремо монтировочку, беремо нашу монтировку і рулеточку. Ну що, давайте прикинемо по цьому. О, а ну. Стаю ногою. 25. А ну дивіться. Ось нога. Зараз. Блін, да, 26 сантиметрів по борозні. 26. Ну не знаю, дуже там написали, кажуть, що Леня, у кожного різний вес. Я показав, як я міряв отак ось. Стаю, типа, трамбую. То кажуть, Леня, це неправильний метод. В когось, як мене, 120 кг, а когось 60 кг. Ну нічого, давайте тут поміряємо. О, стала монтировка вже. Так. Блін, тут показує 22. Ну, таке 120 кг ніде не діваються. Хорошо топцюються, виходить. Якось так. Ну нічого, глядачі, підписники. Тут мені осталося ще розорочку зробити. Розорачу по красоті. Ну і на цьому вся наша оранка закінчиться. Так що, кому понравилось така оранка, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і все буде Україна. Обов'язково. Пока-пока.